Сьогодні приготуємо фаршировані бублики. Це дуже смачна страва, яка чудово може підійти навіть для святкового столу. Для даного рецепту потрібні наступні інгредієнти. Спочатку потрібно підготувати бублики. Обираємо звичайні бублики будь-якої форми. Їх потрібно замочити в молоці. В цій рідині бублики повинні бути 5-7 хвилин. Підготуємо начинку для бубликів. Філе потрібно дрібно нарізати. Яке м'ясо можна застосовувати для приготування? Будь-яке. Можна і курку, а можна і свинину. Найголовніше, щоб м'ясо було без кісточок. Далі готуємо часниковий соус. Для цього змішуємо разом сметану, дрібно нарізаний часник та спеції, чорний перець, зелень, сухий часник, кріп та сіль. Часниковий соус та м'ясо змішуємо разом. На таку кількість м'яса вдосталь буде часникового соусу 2 столові ложки. Добре перемішуємо. Починаємо начинку додавати в бублики. Дістаємо бублики з молока, викладаємо на суху поверхню та додаємо 1 чайну ложку м'яса. Зверху притрушуємо твердим сиром. Відправляємо бублики в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Дістаємо, викладаємо на тарілку та куштуємо. Всім смачного та відмінного настрою!